Опа!
Марія Яремчук потішила неймовірною новиною. Вочевидь, співачка готується стати мамою. А російська блогерка Настя Івлєєва не лише зрадила українських колег-телеведучих Андрія Бєднякова та Антона Птушкіна, а й остаточно продала свою совість за криваві російські рублі.
Недавно день рождения. Сколько тебе исполнилось?
Тридцать три.
Отмечала как-то?
Я была на Донбассе.
Андрій Бєдняков не втримався і відповів колишній подрузі з Росії. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок. Популярна українська співачка Марія Яремчук, яка завершила свою музичну кар'єру, готується стати мамою вперше. У мережі з'явились кадри, на якому видно вагітну жінку, дуже схожу на співачку. На закритій сторінці в інстаграм оприлюднили відео, де видно обличчя та округлий животик майбутньої матері. Шанувальники співачки одразу ж запідозрили співачку у вагітності.
Будь ласка. Ой. Ого.
Нагадаю, вокалістка давно не з'являється на публіці. Яремчук п'ять років тому припинила виступати на великій сцені, а соцмережі взагалі не веде. Останнє її фото опубліковане ще в липні минулого року. Також виконавиця ретельно приховує своє особисте життя і не розкриває особу обранця.
А про яке велике весілля мрієш ти?
Я би хотіла, мабуть, маленьку, скромненьку собі гуляночку для своїх, але в кращих традиціях, і щоб там були улюблені страви, улюблена музика, гуцулка, бо куди ж без неї, в нас так заведено, і все таке.
Нагадаю, що після новини про припинення кар'єри співачка розповідала, величезною мірою на це її рішення вплинув страх сцени. Не допомогли навіть консультації з різними психологами та психоаналітиками.
Що я вирішила, що взагалі співати не буду. Це було в листопаді дві тисячі сімнадцятого року.
Я зверталась по допомогу різних психоаналітиків, і ніхто мені не міг нічого сказати. Звичайно, я психологічно здорова людина, але мені було складно виходити на сцену.
Рік у мене були панічні атаки перед виходом на сцену, кожен раз як маленька смерть.
Угу.
І мене випихали на сцену. Я не могла, я шукала в собі, я шукала в собі причину.
І ти настільки переборювала це?
Я думала, може це таке, може це якась депресія, та ні, звідки в мене депресія? Це сезонне, це ендокринологія, що це таке? <laughs> Я не могла знайти відповідь, а потім я почала розуміти, що просто внутрішній конфлікт був. І, мабуть, кльово ж це все так.
Окрім появи на Євробаченні двадцять двадцять три, артистка також перервала довге мовчання в мережі після початку повномасштабної російсько-української війни. На своїй сторінці вона висловила слова підтримки українцям та засудила дії російських окупантів. Також відомо, у період повномасштабного вторгнення дівчина мешкає у Львові, де продовжує допомагати різноманітним благодійним організаціям. Про порушення мовчання у соцмережах Яремчук висловилася у інтерв'ю Славі Дьоміну.
Я
Немає жодного морального права мовчати, немає жодного права морального не використовувати е, свою аудиторію, яка би вона не була, там не мільйонна, бо я насправді чотири роки не була в, в соц-, соц-, соцмережах, але це не має значення, е, тому що е, мене болить, тому що для мене важливо говорити і бути з людьми, бути, бути свідомою частинкою суспільства зараз.
Недавно день рождения. Сколько тебе исполнилось?
тридцать три.
Отмечала как-то, закатила вечеринку?
Я была на Донбассе.
А от російська ведуча та блогерка Настя Івлєєва обурила своїм цинічним вчинком, коли з власної вигоди приїхала на окуповані Росією українські землі, пише Т С Н. Росіянка заявила, в березні була на Донбасі, однак публічно це не розголошувала. Мовляв, поїхала на окуповані українські землі, аби отримати нові враження, познайомитися з містами та людьми.
Да, все правильно. Я не стала это афишировать. Но, во-первых, я согласна с тем, что, а, Донбасс — это не прачечная. И, во-вторых, э, мы... Ну, то есть я говорила тебе про этап переосмысления, и для меня это довольно интимный момент. И поскольку я ответственна и, ну, так тонко к этому подходила, и мне было очень важно поехать самостоятельно, чтобы, ну, в плане самостоятельно, без, э, подсвечивания СМИ, лишних комментариев, мнений и так далее.
У підтвердження своїх слів ведуча показала фото, де вона зображена на тлі стели з написом «Донецьк».
То есть чтобы выстроить, э, свое впечатление, понять свои ощущения, ну и в целом познакомиться, э, с регионами, с людьми, которые там проживают по возможности. Я это сделала. Проехала несколько городов, пригороды.
Івлєєва побувала в декількох містах, а особливу увагу звернула на Маріуполь, який навесні дві тисячі двадцять другого року безжально знищувала Росія та вбивала мирних мешканців. Ведуча набрехала, як Р Ф зараз активно відбудовує місто і як там з руїн народжується життя. Щоправда, вона забула нагадати, що саме Росія перетворила Маріуполь на руїни.
В какие города посетила?
Мариуполь совершенно точно тебя не оставляет равнодушным. Почему полуразрушенный? Потому что он активно сейчас восстанавливается. Это, э, уникальное зрелище, как вот из руин, э, рождается новая жизнь.
Щоправда, у щирість Насті Івлєєвої складно повірити. Зокрема, вона стала палкою прихильницею Путіна та війни в Україні після скандальної голої вечірки. Блогерці тоді неабияк прилетіло, її бізнес прикрили, вона втратила заробіток та могла опинитися у в'язниці.
И, если честно, это моя главное, а, мое главное переживание.
И я благодарна этой ситуации, которая произошла, потому что это дало мне понять, насколько, э, насколько я была оторвана от реальности.
Тож зараз вона вихваляє Путіна і загарбницькі дії Р Ф. Ведуча таким чином намагається отримати милість серед росіян.
Путиным, что ты ему скажешь?
Ты не за...
Оказавшись перед Путиным, что ты ему скажешь?
Чем помочь?
Зазначу, Настя Івлєєва свого часу незаконно відвідувала анексований Росією Крим, через що їй заборонили в'їзд до України. На початку повномасштабної війни вона закликала до припинення конфлікту і початку переговорів. Однак її позиція швидко змінилася. І, як ми бачимо, зараз вона підтримує війну і політику російського президента Путіна.
Я не ожидал ничего. То есть у меня не было никаких ожиданий. То, что она все как-то выскажется или скажет свою позицию. Не, я не ожидал, поэтому я так сильно не расстроился. Ни от других своих коллег из «Орла и Решки» абсолютно нет.
А от український телеведучий Андрій Бєдняков, який до початку Великої війни добре товаришував і разом вів відоме тревел-шоу «Орел і Решка» з росіянкою Настею Івлєєвою, відреагував на поїздку путіністки на Донбас. Ведучий, для якого тема Маріуполя є дуже болючою, адже у цьому місті пройшло його дитинство, шокований заявами фанатки Путіна. Він побажав колишній колезі, щоб вона відчула те саме, що відчував він. Настюша Івлєєва, я щиро бажаю, щоб у твоєму рідному місті так зароджувалось нове життя. Нема в тебе яєць і ніколи, отже, не було, написав Бєдняков.
Я знаю, що в Донецьку зараз багато людей, багато українців, які чекають. Ми про вас пам'ятаємо і ніколи не забуваємо. І дуже чекаємо зустрічі з вами. Донецьк – це не моє рідне місто, але я пам'ятаю, як ми з пацанами збирали гроші, щоб поїхати на вихідних на Золоте кільце і поїсти в Макдональдсі. Я пам'ятаю, як в Мегаспорті купувалися кросівки або буци, щоб пограти в футбол в Маріуполі. Я пам'ятаю центральний стадіон «Шахтар», коли ти йдеш на футбол і переживаєш, щоб мембрана на твоїй е, трубці, вона е, не порвалася. Я пам'ятаю варених раків, які ми їли після футболу, які ловив мій брат. Я пам'ятаю троянди, я пам'ятаю людей в Донецьку. Тому Донецьк, чекаю на зустріч з тобою, чекаю на Донбас-арену. Донецьк – це Україна.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!